Помилки, з якими я стикалася ще з самого початку своєї роботи, дивіденди за акції, і можу це все одразу перерахувати, чітко сказати мінімальну суму, це не варіант, це що наболіло. Вітаю, мене звати Форостяна Анастасія, я IT-рекрутер, і сьогодні ми поговоримо про те, як, коли, де і яким чином загалом казати про свої зарплатні очікування. Це такі будуть загальні засади для українського ринку та для ринку Європи. Безпосередньо, якщо ми кажемо про те, коли казати про свої зарплатні очікування, то я можу розділити це на два етапи. Це або в режимі переписки ще з рекрутером, або там HR-дженералістом і так далі, або, наприклад, це може бути вже на інтерв'ю, на HR-інтерв'ю або на інтерв'ю з наймаючим менеджером. Якщо ми кажемо про режим переписки, то я вважаю, що тут не зовсім правильно казати одразу після питання про ваші зарплатні очікування, дійсно ваші зарплатні очікування. Питати в першу чергу у рекрутера, яка у них зарплатна виделка, це ще в режимі переписки, тому що загалом ми всі працюємо за гроші, і це важливий момент, який впливає, звичайно, на ваш потенційний вибір компанії, позиції і тому подібне. І якщо казати саме про ось цю суму, то часто можуть сказати саме брутто, тобто ви маєте вже знати, які будуть у вас податки, детально вивчити, якщо ви нові в цій країні, або, наприклад, це буде B2B контракт, і ви уточнюєте, який саме це контракт, це B2B контракт, або це трудовий контракт в тій країні, в якій ви проживаєте, або це буде абсолютно якийсь інший формат співпраці, але, на жаль, я з іншими форматами співпраці не стикалася. Треба дізнатися декілька моментів, чи пропонується, наприклад, релокація, чи якісь додаткові, не знаю, компенсації на цій позиції. Це буде лише ставка, чи це буде бонусна частина, чи будуть якісь інші моменти, можливо, це будуть там квартальні, річні бонуси. І деякі компанії, наприклад, можуть пропонувати це акціями. Тобто, наприклад, в європейських компаніях можуть деякі компанії пропонувати свої акції, і саме дивіденди за акції, і це також дуже крута штука, тому що податок на ці дивіденди, він нижчий, ніж якщо ви будете працювати по трудовому договору, але це трошки інша історія. Можна, наприклад, сказати, що мені цікаво загалом, які умови праці ви пропонуєте, і тоді безпосередньо вже після цього озвучувати свої зарплатні очікування. Не так багато компаній готові казати про свої бюджети під час спілкування з кандидатами, так як це або якась конфіденційна інформація, або, можливо, вони ще ніколи не наймали на цю роль, і вони не знають, скільки коштує співробітник на цю роль, або це якась унікальна роль загалом, яку тільки от нещодавно, да, вигадали на ринку, і такої статистики ще не може надати ніяке агентство, яке займається якраз аналізом заробітних плат. Наприклад, я колись шукала одного спеціаліста, якого раніше загалом ніколи не було в компанії, і вони не так часто трапляються загалом в компанії. І тому тут ми розглядали як внутрішній промоушен, так і зовнішніх кандидатів розглядали. Але ми точно не знали, які зарплатні очікування цих кандидатів. І я проводила аналіз, тобто я просто питала на інтерв'ю, які у них зарплатні очікування. Якщо вам не кажуть бюджет на цю позицію, то, скоріше всього, тут придивляються загалом до ринку, тобто що наразі кандидати хочуть на цю позицію. Тому тут у вас може бути такий варіант, це сказати, типу, від середнього до максимуму, тобто не казати мінімум-мінімум, а сказати, типу, від середнього значення, те, що ви хочете, до максимального. А далі також можна уточнити, типу, чи це у вашому бюджеті. Якщо ви розумієте, що ви безмежно хочете в цю компанію, що ця позиція загалом для вас є настільки бажаною, що ви готові поступитися вашими зарплатними очікуваннями заради цієї ролі, ви можете сказати, я готовий розглянути якраз вашу пропозицію, так як мені цікаво те-то, те-то і те-то. Але це дуже також залежить від саме рівня позиції, яку вам пропонують. І відповідати мінімальною сумою без уточнення деталей дуже може понижувати вашу вартість на ринку, і це буде максимально, максимально занижувати загалом всю ситуацію на ринку для рекрутера, так як рекрутери також працюють безпосередньо з хайрінг-менеджерами в плані регулювання виделки на певну позицію. Головне правило – це слухайте спочатку умови, а потім вже озвучити свої очікування. Так як у вакансії можуть бути не вказані, наприклад, всі бонуси, страховка, якісь бізнес-подорожі, релокація тощо, особливо релокація. Це такий момент, який зараз дуже стає популярним, тобто тренд на те, щоб повертати людей в офіси, але не враховується те, що дійсно людина може проживати достатньо далеко від мегаполісу, і їй незручно, наприклад, просто їздити в той самий офіс, і їй доведеться переїжджати в більше місто. І це, наприклад, зростає сума оренди, да, загалом ціна на оренду помешкання. Також, якщо ми кажемо про іншу країну, це може бути країна з вищим рівнем життя. Коротше, дуже багато нюансів треба враховувати, якщо передбачається релокація. Частіше всього релокацію зазначають в самій вакансії, але є винятки, і тоді краще це уточнювати, чи передбачає позиція релокацію чи ні, і чи передбачений певний релокаційний пакет. І також релокаційний пакет треба обговорювати на окремому міті, мені здається, краще навіть, або запрошувати певний документ, в якому будуть всі деталі, щоб не пропустити жодного моменту. І дізнавшись усі деталі, ви зможете обґрунтовано сформулювати свої очікування, тобто враховуючи, що покриває компанія, що не покриває компанія, є типовими помилками те, що озвучують очікування без урахування загального пакету умов, Також не уточнювати, чи йдеться про грос, чи про нет, не запитувати про формат співпраці. Це буде, типу, наприклад, про Україну ФОП, або це буде, наприклад, трудовий договір, а про Європу це буде так само, типу, або B2B контракт, або це буде інші форми співпраці, типу умова о праці, якщо ми кажемо про Польщу, або якийсь інший трудовий договір в іншій країні, або це може бути якісь альтернативні способи, але тут також треба враховувати дуже багато нюансів, і коли вам кажуть про певний спосіб отримання зарплати, про який ви ще не знаєте, то вам треба уточнювати перед тим, як казати це. Ви навіть можете дати час собі подумати після інтерв'ю, щоб проаналізувати ту інформацію, яку вам сказали, і після цього вже озвучити свої зарплатні очікування. Це також, я вважаю, є достатньо розумним через те, що іноді люди не можуть це все одразу перерахувати, всі моменти, уточнити в голові, там буквально і за пару хвилин видати цю інформацію. Ну, це трошки складно. Помилки, з якими я стикалася ще з самого початку своєї роботи в рекрутменту, це коли кандидати розповідали, на що їм потрібні ці гроші. Я оплачую собі оренду квартири, тому мені потрібна ось ця сума. Або, наприклад, мені власник переглянув умови оренди квартири, і через це також, типу, казати, або, наприклад, в мене дитина пішла в школу або в садок, через це мені треба більше грошей. Так не кажіть. Також ще одна помилка – це називати лише мінімальну суму. Краще сказати або діапазон, тобто від цієї суми до цієї суми, тобто від якогось мінімального значення до максимального значення, або сказати середнє, тобто що ви розраховуєте в середньому, і уточнити, що ви готові рухатися в ту чи іншу сторону, в залежності якраз від, можливо, умов співпраці, якихось, можливо, бонусних частин і так далі. Але це вже також все дуже залежить від того, що це у вас за позиція і чи вона передбачає якісь бонуси, не знаю, якісь премії і тому подібне. Казати свої зарплатні очікування, не враховуючи рівень відповідальності, це безвідповідально. Через свою позицію ви маєте понаднормово працювати. Або, наприклад, у вас є певні чергування, і ви розумієте, що це буде додаткова відповідальність під час цього чергування, так як ви єдині відповідальні за певну функцію в компанії, і через це може втратити загалом компанія дуже багато грошей, тобто це вищий рівень відповідальності. Також, якщо ми кажемо про певну роль, наприклад, що там через півроку у вас буде підвищення, наприклад, до хеда певної функції, до хеда напрямку загалом, то тоді це буде абсолютно інший рівень відповідальності, і тоді має бути прописано, що у вас буде перегляд зарплати до цієї суми, або, наприклад, перегляд загалом зарплати, і що це буде в межах певних або відсотків, або щось інше. Тобто враховувати момент, що якщо у вас буде підвищення, у вас має бути або переглянута ваша ставка, або переглянуті, наприклад, ваші бонуси, або загалом враховані будуть ваші результати роботи і так далі. Уточнювати, наскільки результати вашої роботи будуть впливати безпосередньо на вашу зарплату. Як можна сказати, якщо ми кажемо про інтерв'ю? Наприклад, я розглядаю зарплату в діапазоні там, від 1000 до 2000 доларів, в залежності від відповідальності та компенсаційного пакету, і чи можемо ми обговорити, наприклад, деталі роботи, щоб узгодити очікування. Також це може бути, наприклад, я розглядаю суму, там, не знаю, там, від 1000 до 1500 доларів, але враховую те, що це буде формат співпраці віддалено і так далі. Якщо це буде офісний формат, то я готовий розглядати більшу суму. Або, наприклад, якщо ми кажемо про релокацію, то при релокації, наприклад, я бачив, що у вас планується релокація в ту чи іншу країну, озвучити одразу, що ви знаходитеся в тій чи іншій країні. Звичайно, це рекрутер бачив в вашому резюме або профілі, але уточнити цей. Але там рівень життя вищий, тому я розраховую на ось такий рівень зарплати. І також уточнити щодо умов і так далі. Чим більше ви будете знати інформації про те, що пропонує вам компанія, тим більша вірогідність того, що ви озвучите дійсно ті зарплатні очікування, які вам будуть підтримувати або підвищувати ваш рівень життя на поточному рівні, або підвищувати його і буде вище поточного рівня, і ви зможете бути задоволеним, тому що я вважаю загалом, що не можна ніколи занижувати свої зарплатні очікування. Якою би крутою робота не була, але дуже важливо, скільки ви отримуєте. Це і внутрішнє відчуття, і також це загалом ваша цінність саме як професіонал. Тому озвучити свої зарплатні, дійсні зарплатні очікування, звичайно, враховуючи ринок і враховуючи те, яку користь ви можете принести бізнесу. Якщо це відео було для вас корисним, підписуємося, ставимо лайки і, звичайно, буду чекати ваші питання, коментарі і так далі щодо зарплатних очікувань, щодо зарплат загалом, тому що я планую випускати декілька відео на цю тему, загалом про зарплатні очікування, про зарплати на ринку. Тому буду дуже вдячна за ваші питання. Давайте будемо щасливі, коли нас цінують і коли ми не занищуємо свої зарплатні очікування. Всім па-па!